Доброго дня, поліція, оператор Галина. Слухаю вас. Вам потрібна допомога?
З початку року на оперативну лінію сто два надійшло понад триста п'ятдесят дев'ять тисяч звернень громадян. Кожне звернення реєструється, перевіряється. Слід зазначити, що з них шість тисяч звернень були неправдивими. Опрацьовуючи телефонне звернення від заявника, немає права давати оцінку тої чи іншої ситуації. Якщо нам повідомляють, що вбивають, значить вбивають. Якщо повідомляють, що заміновано, значить заміновано. На такі виклики в обов'язковому порядку виїжджають служби, виїжджає слідчо-оперативна група. Якщо виклик не підтверджується, на особу складаються адміністративні матеріали і особа несе відповідальність. Опрацювання викликів від неповнолітніх, від дітей потребує емоційної компетентності. Потрібно не перейти цю межу, задати ті запитання, щоб дитина не злякалася, щоб дитина не захотіла завершити розмову. Реєструється інформація про домашнє насильство, скеровується наряд поліції і перевіряється, оскільки ми не знаємо, де зараз кривдник, де зараз потерпілий і, можливо, ймовірний тиск з боку кривдника. Було в нас повідомлення, де безпосередньо заявником була неповнолітня дівчинка, яка повідомляла, що батько в реальному часі вбиває маму на очах її і на очах її менших братів та сестер. Повідомила оператору, що хоче замовити піцу. Оператор не розгубилася, запитала у відповідь: вам загрожує небезпека? Заявник відповіла: так, на п'ятьох. Під словом «на п'ятьох» оператор зрозуміла, що це є п'ять людей, які зараз перебувають у квартирі з цією жінкою, і е, насправді потрібна допомога.